Е, парк Малишка, парк Перемоги, вулицю Миропільську. І в цьому ми якби маємо їм обов'язково допомогти. Зараз я хочу надати слово голові однієї ініціативної групи Інні Плотніковій.
Шановне товариство, ми дійсно вже три роки проводимо захист парку Малишка, захист прибудинкових територій. Ініціативна група мешканців, які відчувають і знають всю перспективу, яка стоїть перед нашими киянами. А перспектива досить, досить трагічна, бо нас не чують. Ми звертаємось до працівників районної адміністрації, до голови районної адміністрації, нашої Дніпровської адміністрації Шевчука Олександра Семеновича, що все ж таки він зрозуміє, що основним власником землі являється територіальна громада міста Києва. Не треба нас позбавляти землі, яка може бути використана як колективна власність. І коли ми дізнаємось, що підбираються до наших осель, це набирає не просто образ і негативу. Ми будемо розповсюджувати цю інформацію, що ви нас не чуєте, що ви проводите невідомо е, е, яку власну свою політику і в інтересах владних структур, які, підприємців в тому числі, які не мають меж. Вони відбирають навіть прибудинкові території. Впритул до будинків на Миропільській двадцять дев'ять у нас з'являється невідомо яка споруда з назвою «Веселка». Е, Малишка тридцять дев'ять під на хрещення з благословення невідомо яких церков і сил, значить, люди були позбавлені дванадцяти дерев. І тому ми змушені звертатися саме таким чином проводити акцію. Я думаю, що і міліція розуміє, що мешканці, вони не мають намірів ламати, крушити, але коли не чують, ми будемо просто підтримувати людей, які так чинять з нами. Парк е, «Перемога» – це просто надзвичайна катастрофа для, для Дніпровського району. А на цьому місці буде готуватися, вірніше будуватися філія е, Києво-Печерської лаври. І п'ять-шість поверхів будинку буде, будуть складати якісь офіси. Тому, шановні, ми просимо, зверніть увагу на наші вимоги. Зверніть увагу, що громада є, що вона єднається, вона усвідомлює те, що тільки за присутності об'єднаної, консолідованої, е, самоврядної громади можна буде співпрацювати з владою. Влада, яка буде просто виходити на зустріч з мешканцями, обговорювати якісь питання, е, визначатись на більш е, оптимальні і кращі проекти.
Ми сподіваємось, ми віримо в те, що ви все ж таки прислухаєтесь до наших вимог, не будете ховатись в кабінетах, не будете е, видавати якісь невідомі накази.
Так і буде зараз.
Зараз тут знаходяться мешканці будинків, е, на яких не просто зноситься е, дерева, а е, встановлюються приватні споруди. На наші запити у нас є від-, відкриті відповіді, що дійсно споруди встановлені без дозволів. Е, Нам повідомляють, е, значить, що з одного е, з, з станції метро Дарниця будуть прибиратися приватні підприємства лише е, до євро, а потім вони будуть повернуті. Навіщо це е, заігрування з, ма-, е, з людьми? Давайте все ж таки визначатись, усвідомлюйте, що в Комсомольському масиві, незважаючи на те, що ви являєтесь противниками створення органу самоорганізації населення Комітет мікрорайону Комсомольське Probudgennya, О С Н буде створений. Нам потрібен час. Люди усвідомлять, що єдина структура, яка може захистити від е, олігархів, від політичних партій, які просто йдуть, вибачте, по трупах, це може тільки єдина консолідована громада. Ми до неї готові. Є е, люди, які зараз не прийшли на цю акцію, але вони вболівають, вони нам пишуть, вони нас підтримують. Ми принесли зараз більше двохсот підписів, які зібрали всього-навсього е, за е, буквально три години. Продовжуватись буде рівно стільки, скільки ви нас не будете чути.